Притча "Порятунок". Був шалений шторм на морі. Єдиного пасажира, що вижив після корабельної аварії, викинуло на безлюдний острів. З уламків корабля, що приблизились до берега, він так-сяк збудував собі схованку, заніс туди все, що викинуло море і могло стати йому в пригоді. Він підніс хвалу і подяку Богові за свій порятунок. Минуло багато днів, та поряд з островом не пропливало жодне судно. Щоранку він обходив острів, шукаючи їжі. Одного разу під час такої мандрівки спалахнула пожежа. Полум'я пожерло всі дерева навкруги, також його житло, і всі речі згоріли дочисто. Тільки чорний дим піднісся до неба. Повернувшись і знайшовши згарище на місце свого житла, бідолашний заволав до неба. «Як ти міг таке мені вчинити? За що, Господи?» Він зовсім занепав духом, але раптом почув незвичний шум і побачив корабель, що приближався до острова. «Як ви знайшли мене?» – загукав він. «О, ми помітили вогнище, яке ти розклав». Навіть у тому, що особливо важке і болісне, треба вбачати надію. Чорний дим на попелищі може бути сигналом, на який відгукнеться світло та спасіння.